Привіт! Сьогодні я розповім, як попередньо переглянути ефект перед додаванням безпосередньо у After Effects. Передовсім додамо новий шар, йдемо у Layer, вибираємо New, тобто новий, і тут вибираємо Solid, тобто суцільний. Вибираємо колір чорний, натискаємо ОК. Тепер йдемо у вкладку Effects and Presets, тобто ефекти і попередні налаштування. У верхньому правому куті натискаємо на ось цю опцію. Вибираємо Browse Presets, переглянути попередні налаштування, і відкриється програма Adobe Bridge. Звичайно, щоб це сталося, її теж треба встановити. У пакеті програм Adobe CS4 вона теж є, тобто під час встановлення слід переконатися, що її встановлюєте також. Ось тут є декілька категорій ефектів. Оскільки ми додаємо ефект до суцільного шару, то доречно піти у категорію Backgrounds, тобто фони. І ось тут вибираємо, скажімо, ось такий фон. Коли ви вибираєте певний ефект ось тут, то він автоматично відтворюється у правому верхньому куті. Аби його застосувати, слід просто двічі клацнути по самому ефекту. Отже, тепер ми маємо ось такий ефект. Тепер додамо текст. Його треба трохи вирівняти. Вибираємо, йдемо до інструменту Вибір і вирівнюємо більш-менш по центру. Переконуємось, що текст вибрано. Повертаємось у Adobe Bridge. Йдемо назад. Йдемо у категорію Текст. Вибираємо 3D текст. І, скажімо, виберемо ось такий ефект. Клацаємо двічі. І ось тепер ми маємо такий цікавий ефект. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте!